Перший футбольний клуб Івано-Франківська «Ревера 1908» відроджує своє існування. На презентації, яка відбулася 9 липня, керівництво та тренерський штаб розповіли про плани та перспективи на сезон 2024-2025 та майбутні перспективи. ФК «Ревера» був заснований у 1908 році та став символом футбольної історії тоді ще Станіславова, а нині Івано-Франківська.
Якщо говорити про історичну складову, нам дуже хотілося б, щоб це було якісне правонаступництво, щоб було це нове життя і відновлення тих славетних традицій, які закладали ще з 1908 року, створивши це спортивне товариство «Ревера». Якщо говорити про юридичне, ми вивчали так само питання, то пройшло більше 70 років, і питання правонаступництва, воно не на порядку денному зараз. Зараз більше на порядку денному, як ми будемо працювати з цим брендом, чого ми досягнемо, але це залежить від того, як професійно ми підійдемо до цього питання.
І вже у 2024 році починається відродження клубу у вогняно-сталевих кольорах. Засновники впевнені, що команда зможе стати точкою підключення українських футболістів до світової футбольної мережі. Назва клубу підходить до латинського вислову «ре вера», що означає «істинно», те, що справжнє.
Зберегти ту історичну цінність, яку несе Ревера часів 1908 і 39-го року, коли вона закінчила, і додати нової енергії, нових відчуттів, сучасності нашому клубу. Для нас дуже важливо, щоб в бренді клубу була дата заснування, тому Ревера 1908. Це таке повернення до нашого історичного минулого.
У сезоні 2024-25 клуб представляє Івано-Франківськ у другій професійній лізі, а команда Ю-19 у чемпіонаті області першої ліги.
Наші плани дуже великі, я можу сказати. Та в нас <clears throat> є вектор розвитку, є стратегія, якої ми будемо дотримуватись, та буде ставка на молодих талановитих футболістів, яких ми будемо розвивати. І маємо надію, що в подальшому вони зацікавлять великі клуби не тільки України, але й Європи. Наразі в команді зараз є 14 гравців, які підписали контракт. Ми почали підготовку 27 числа. Уже за 2 дні доходить до кінця наш перший тренувальний збір. Ми вже зіграли 2 товариських матчі, 2 ще попереду. Наше завдання зараз ознайомитися з другою лігою, закріпитись там і Спробувати і показати, на що ми спроможні.
Окрім того, при клубі «Ревера» успішно працює академія, яка підтримує дитячі мрії, допомагаючи юним футболістам перетворювати пристрасть до гри у професійну кар'єру. Тут займаються діти від 5 до 17 років, забезпечуючи їм професійний підхід та розвиток.
Ми зараз намагаємося структурувати всю нашу вертикаль професійного клубу. Звісно, в основі повинна бути професійна команда, але ми розуміємо, що попасти на професійний рівень футболу, грати з майстрами, от як зараз ми будемо вже заявлені в другу професійну лігу, то молодь не завжди зможе подолати цей етап, і ми можемо мати якісь проблеми. Тому ми створили дублюючий склад, це хлопці, яким 16-17 років, і буде друга команда, яка вже буде адаптуватись для дорослого футболу, буде приймати участь в обласних змаганнях. Вони досить якісного рівню. Ну і сама академія, Вища ліга українського дитячо-юнацького футболу України. Ми будемо намагатися потрапити і в елітну лігу з часом.
У футбольному клубі додають, що «Ревера 1908» – це не просто футбольний клуб, це історія, традиції та пристрасть до чесної гри. Бойова нічия. 8 липня Івано-Франківське Прикарпаття-ЗСУ провело свій другий літній спаринг під час підготовки до нового сезону. Суперником команди Олега Рипана були львівські Карпати, які у наступному сезоні змагатимуться в українській прем'єр-лізі. Попри різний статус команд, суперники розійшлися нічиєю 1-1. За прикарпатців на 39-й хвилині влучним ударом зі штрафного відзначився капітан Василь Цюцюра, а у львів'ян забивав іспанський легіонер Альварес на 43-й хвилині. Наступний спаринг івано-франківці зіграють 11 липня зі Стрийською скалою 19-11. Городенківський «Пробій» розпочав підготовку до нового сезону. Народна команда з Городенки вже розпочала навчально-тренувальний збір, який триватиме до 14 липня в Івано-Франківську. Далі підопічні Володимира Ковалюка з 15 по 26 липня проведуть другий збір команди у Городенці, протягом якого відбудуться декілька спарингів. А вже 29 липня на команду очікує дебют у когорті професіоналів. Саме ця дата є базовою для проведення поєдинків першого раунду Кубка України з футболу. Жеребкування даного етапу змагань пройде найближчим часом. Додамо, що в новому футбольному сезоні «Пробій» разом із франківською «Реверою 1908» змагатимуться у другій лізі ПФЛ. Відбулося урочисте вшанування лауреатів футбольного сезону 2023-2024. Під час нагородження кубки, медалі, відзнаки обласної асоціації футболу отримали чемпіон, призери, кращі арбітри, тренери, бомбардири та гравці основних змагань з футболу. Окрім того, під час церемонії нагородили кращих тренерів краю. Серед лауреатів нинішні та колишні наставники НФК «Ураган» Юрій Іванишин та Максим Павленко, а також тренер «Урагану-2» Роман Кордоба.
Спортивний азарт, любов до футзалу і одне єдине бажання на всіх – поповнити лави драконів. Народний футбольний клуб «Ураган» організував у Франківську всеукраїнський відбір юнаків у команди Ю-15, Ю-17 та Ю-19. На паркеті коледжу фізичного виховання майже три десятки охочих спробували свої сили потрапити до академії. Переконують, навчання тут – це чудовий крок на шляху до спортивного майбутнього.
Побачив відбір. Знаю, що одна з найкращих команд в Україні. Та й попробую, пройду, не пройду. Зараз настроєний виграти з командою, з Салатовими. Побачимо, чи вдасться. І бажання пройти.
Дуже давно хотів заіграти за якусь футзальну команду. Ну, "Ураган" дуже подобався давно, тому я тут налаштований пройти відбір, а далі буде видно. Тому що мрія моя, ось так. Отак, тому важливо це. Мрії повинні здійснюватися.
Для того, аби визначити фізичний стан та ігрові навички, для кандидатів влаштували особливе тренування. Кращих серед талановитої молоді визначають не лише за вміннями, але креативністю та мотивацією.
Дивимося, як діти працюють з м'ячем, як вони координовані, хочемо побачити, як вони думають, мислять на полі, які вони, ну, і хто, бачу, відповідає, хтось схильний до футзалу, ми будемо тих діточок запрошувати до себе. В моїй віковій зараз велика, скажімо так, потреба. У мене і минулий рік, і цей рік майже всі перейшли в старшу групу Ю-17. Так що в нас практично створюється нова команда, і нам на даний момент дуже необхідні нові гравці.
Академія, кажуть в «Урагані», націлена на підготовку професійних спортсменів, молодих футзалістів, які бажають прогресувати та вдосконалюватись. Їх забезпечують усім необхідним – безкоштовним навчанням, проживанням, харчуванням, екіпіруванням та інвентарем. І краще серед тих, хто пройде відбір, знайдуть підсилення основної команди у майбутньому.
Ні для кого не секрет, практично в кожному клубі футзальному є вихованець школи НФК «Ураган», тому ми хочемо продовжувати набирати хороших молодих футзалістів, які стануть підсиленням в майбутньому для основної команди. Якщо ми будемо аналізувати наших досвідчених уже футзалістів, які є збірниками національної збірної команди України і є учасниками нашої команди «Ураган» і інших команд, тобто перспективи є хороші, все в головах, в руках і ногах даних юних футзалістів, все в їхніх силах, все можливо.
А для тих, хто з певних причин потрапити на цей відбір не зумів, анонсується вже невдовзі ще один.
В угорському місті Дебрецен з 12 по 24 квітня відбудуться студентські європейські ігри. Участь у масштабних континентальних змаганнях з 18 видів спорту візьмуть понад 4,5 тисячі молодих спортсменів з понад 40 країн Європи, які представлятимуть 350 вузів. Зокрема, серед учасників змагань з футзалу команда Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання, чемпіон України серед студентських команд, представлена здебільшого гравцями основної команди НФК «Ураган», «Ураган-2» та студентства коледжу. Вони тренуються та виступають під керівництвом тандему тренерів Юрія Іванишина та Івана Данилишина. Про результати та перипетії виступів нашої студентської команди дивіться у наступному випуску. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.